Запрошую вас на заняття з математики і розпочнемо його ми з математичної розминки. Уважно слухайте та швидко відповідайте на питання «Скільки?». Почали? Скільки сонечок на небі? Скільки рук у мене в тебе? А вогнів у світлофора? Скільки лап у пса Трезора? Скільки пальців в кулаці? Скільки лапок у жука? Скільки кольорів веселка має? Скільки лап у павука? Маю надію, що ви правильно відповіли на всі питання. А нас чекає наступне число та цифра. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Число 9 позначають цифрою 9. Цифра 9 – це дев'ятка. Якщо на числовому ряді від 9 ми зробимо крок назад, то зустрінемо меншого сусіда – це вісімка. Якщо ми зробимо крок вперед, зустрінемо старшого сусіда – десятку. Послухайте віршик про цифру 9. Цифра 9 чи дев'ятка, наче в цирку акробатка, з торчака перевернулась і на шістку обернулась. Якщо цифра 9 акробатка, то вирушаємо до цирку, де нам допоможуть більше дізнатися про число та цифру 9 та інші числа. На квітку у нас написано цифра 9. Наше місце дев'яте. Послухайте та перегляньте, як пишеться цифра 9. Зауважу, що ширина цифри внизу і вгорі однакова. Починаємо писати. Малий лівий овал від правої сторони клітинки ведемо вгору ліворуч заокруглення на лівий малий овал. Трохи нижче середини клітинки і, не відриваючи руки, пишемо вниз великий правий півовал, так, щоб він торкнувся середини нижньої сторони клітинки, і заокруглюємо внизу ліворуч. Спробуйте намалювати цифру у повітрі. Ну що, займаємо свої місця у глядацькому залі. Кожен ряд має свій колір – червоний, жовтий, зелений, а місце позначено цифрою 7, 8, 9. Якщо у хлопчика зелений квіток з цифрою 9, він займе дев'яте місце у зеленому ряді. Погляньте, де займе місце хлопчик з червоним квітком і цифрою 9. Йому треба пройти на червоний ряд і зайняти дев'яте місце. Поміркуйте та самостійно знайдіть місця для кожного глядача, який має квіток.
Перевірте свої відповіді. Починаємо виставу. Дресирувальниця цифра 9 показала, на яких істот вона може бути схожа. Тож цифра схожа на ящірку, лиса, черепаху, кита, змію і навіть крокодила. А зараз виступ фокусника з тваринами та цифрами. Будьте уважні та запам'ятайте усіх тварин з цифрами. Яка цифра та тварина зникла? Перевірте свою відповідь. Так, це лев і цифра 2. А зараз хто зник? Перевіряємо. Так, це черепаха і цифра 8. І знову зникнення. Перевіряємо. Тигр та цифра 5. Гарний виступ. А ось і виступ жонглера. Погляньте, у нього 9 кульок, але кольори кульок змінюються. 8 синіх і одна жовта. Разом 9. 8 додати 1 дорівнюється 9. Та навпаки. 1 додати 8 дорівнюється 9. 7 синіх і 2 жовті кульки. Разом 9. 7 додати 2 дорівнюється 9. І навпаки, 2 додати 7 дорівнюється 9. 6 синіх і 3 жовті кульки. Разом 9. 6 додати 3 дорівнюється 9. Навпаки, 3 додати 6 дорівнюється 9. 5 синіх кульок і 4 жовтих. Разом 9. 5 додати 4 дорівнюється 9. А навпаки, 4 додати 5 дорівнюється 9. Тож 9 – це 8 та 1, 7 і 2, 6 і 3, 5 і 4. Аплодисменти! Тюленям для виступу потрібна наша допомога з вибором правильної кульки. Для цього треба знайти значення виразу, який дорівнюється 9. Тож порахуйте та визначіть, з кулькою якого кольору будуть виступати тюлені. Правильна відповідь – рожева. А зараз? Правильна відповідь – синя. А зараз?
Правильна відповідь блакитна і жовта. Циркова вистава надійшла кінця. Маю надію, що ви цікаво і корисно провели час. До нових зустрічей!